Доброго дня! <clears throat> Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Чим завершаться перемовини України та Росії в Стамбулі? Чим завершаться перемовини України та Росії в Стамбулі? Так, п'ятірка кубків. Двійка пентаклів. Карта Страшний суд. Імператриця. Карта Помірність. Перевернута. Дно колоди. Четвірка мечів. Четвірка мечів перевернута. Так, давайте розглянемо, що нам каже розклад. <clears throat> Четвірка мечів перевернута. Ця карта у перевернутому положенні значить, що дві сторони будуть вимушені повернутися до дій. Між ними буде дуже нервове напруження і втома. Що це значить, що дві сторони будуть змушені повернутися до активних дій без відпочинку і без достатньої готовності. Так, що нам каже розклад? Ця, значить, п'ятірка кубків. Ця карта говорить нам про втрату, про жаль. От, у контексті перемовин це означає, що між двома сторонами є глибока недовіра. От, недовіра, образи. От. Що одна зі сторін дуже зосереджена на втратах, і тому вона не може побачити нові можливості. Так, двійка пентаклів. Двійка пентаклів. <clears throat> Ця карта говорить про баланс. Баланс між двома реальностями, нестабільність, пошук компромісу. От, у перемовинах це значить, ця карта говорить про гнучкість і хитрість.
От, що сторони між собою, що Україна і Росія між собою, вони, як знаєте, як жонглюють інтересами. Тобто ніякої конкретики, туди-сюди і нічого конкретного. Так, карта Страшний суд. Ця карта трансформації, якогось кармічного завершення. От. Ця карта говорить, що певні дії більше не можна ігнорувати, що є шанс на оновлення, але треба на оновлення, на якісь компроміси, є шанс, але потрібна повна трансформація. Так. <clears throat> Так, карта Імператриця. Ця карта говорить про родючість, про дипломатію, от, що ця карта відповідає за Україну, що її необхідно, за неї необхідно боротися, захищати свої землі. От, що, можливо, з'явиться якась жінка у політиці, яка вплине на хід війни. Так, і карта Помірність перевернута. Ця карта говорить про дисбаланс, відсутність гармонії, труднощі з пошуком компромісу. От, що на першому плані між двома сторонами емоції, і вони заважають розсудливості. Що компроміси, на які, можливо, пішли би сторони, вони будуть зірвані. Так, і якщо зробити висновок, <clears throat> то можна сказати, що перемовини будуть більш формальні, ну, ніякого стосовно цього розкладу не буде ніякого реального просування. От. Тому що тут і багато емоцій, і вони між собою балансують. Ну, тобто вони ні одна зі сторін, ні Україна, ні Росія, не зможе досягнути компромісу. От. Що перемовини не завершаться повним проривом. Це буде чисто, чисто формальні перемовини. І що, скоріш за все, це що військові дії, вони наберуть знову оборотів, і буде все так, як воно йде. Тобто війна буде продовжуватись.